Skoda Octavia A п'ять в рестайлінгі, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Автомобіль в листопаді привезений з Німеччини, один власник в Україні, вона без пробігу по Україні. Автомобіль в непоганій комплектації, з лінзованою оптикою, туманочками. Автомобіль має бензиновий двигун об'ємом один і вісім, всіма знайомий двигун і автомобіль на повному приводі. Е, підвищений кліренс, трошечки інша підвіска і вища проходимость. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках стоїть. Так, це у нас п'ятнадцятий розмір коліс. Автомобіль в кузові універсал, чорний стильний колір. Е, виконано Т О двигуна, замінені цепки, замінені натяжителі. Тобто без зауважень. Мотор сухенький, працює тихесенько, рівно, все. Е, є парктроніки у нас задні, є запаска повнорозмірна, є ключ, є балонний крюк. І шторочки нема в багажнику, так? Але багажник великий. Так, по салону. Салон у нас текстиль. Чистенько, все, в принципі, все добре. Автомобіль має комплектацію із чотирма електросклопідіймачами. По ходовій, кстати, все чітко. Їде взагалі супер. Мав змогу трохи на ній зробити невеличкий тест-драйв як для себе. Їде класно. І динаміка гарна, і по ходовій без зауважень, тобто, знаєте, зайвого стуку нема. Є круїз-контроль, сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів заявленого пробіга, шестиступка, кондьор з подогрівами передніх сидінь. Е, акустика у нас штатна, але грає добре. Шкода Ауді. Повноприводна Шкода А п'ять на бензині. Продається на майданчику, ціна її вісім тисяч шістсот. Якийсь невеличкий торг на каву. І все. Чекаємо на вас.